Весілля на мільйон, а затримання варте просто Оскару. Ще минулого тижня екс-прокурора Ільницького затримали вдома в його тещі. Тещу затримали теж. Але небо в клітинку Богдана Москва розглядала недовго, бо сьогодні, у понеділок, восьмого липня, її вже відпустили під заставу. Мене звати Ірина Папірник, ви дивитесь YouTube канал Lviv.Media, тож підписуйтесь, коментуйте та ставте вподобайки. Тож пані Москва була під вартою лише цей уікенд, адже сплатила заставу в розмірі двох мільйонів гривень. Для тих, хто може пропустив цю епічну історію, а я щиро сподіваюся, що таких немає, але ну, всяке буває, то я нагадаю в кількох словах. Богдана Москва, адвокатка, мама Роксолани Москви, яка у жовтні дві тисячі двадцять третього мала розкішне весілля із екс-прокурором Ростиславом Ільницьким. Публікація Lviv.Media про це весілля тоді здійняла шалену бучу серед наших е, співгромадян, адже за підрахунками моїх колег це весілля для ільницьких Москв обійшлося в копієчку, і то чимало. На нього було запрошено близько трьохсот осіб, серед них відомі політики, бізнесмени, адвокати, прокурори. Для гостей співали Олександр Пономарьов, Ольга Полякова. Торт для молодят оцінили кондитери поза сто тисяч гривень. А саме свято кілька днів тривало у заміському п'ятизірковому готельно-розважальному комплексі «Емілі Резорт». Тоді ця історія викликала обурення не тільки в звичайних українців, сім'ями тоді зацікавилися і правоохоронні органи. У поліції виникло питання, а як же ж то пан Ростислав виїхав за кордон? Тоді вони оголосили йому підозру про підробку документів. Максимальне покарання за таке правопорушення – позбавлення волі до двох років. Тоді ж він кинувся навтьоки. А знайшли його п'ятого липня на горищі у тещі. І, може б, і не знайшли, якби тещу, вона ж Богдана Москва, адвокатка, не спіймали на гарячому, а саме вона намагалася допомогти ухилянту відмазатися від війська. Можливо, жінку дуже розчулила історія потенційного ухилянта, ну бо вдома на горищі за шафою вона берегла свого зятя як зіницю ока. А за все про все жінка попросила лише три з половиною тисячі доларів. За них вона мала допомогти зробити інвалідність чоловікові. Як свідчать матеріали справи, адвокатка діяла у складі злочинної групи, до якої залучили посадовців медичних закладів та МСЕК регіону, а також службовців Т Ц К та С П Львівщини. За наявними даними, вартість послуг зловмисників становила до дванадцяти тисяч доларів С Ш А з особи, а загалом вони встигли заробити, заробити майже півмільйона американських доларів. Схема діяла на території Львівської та Івано-Франківської областей. А що відомо про п'ятдесятип'ятирічну Богдану Москву? Окрім того, що вона юрист і адвокат, вона ще дуже любить публіку та піар, тому при кожній нагоді її можна побачити на обкладинках різних журналів з дуже гучними заголовками. Наприклад, журнал «Акценти» писав статтю про пані Богдану у грудні дві тисячі двадцятого, де вона, власне, розповідає, що сім'я для неї найбільша цінність. Ми вже це зауважили, а Ростислав Ільницький навіть відчув, коли майже рік сидів на горищі в своєї тещі. Взагалі вона багато говорить про дітей, їхні е, досягнення, і варто зазначити, що Богдана Москва є родичкою колишньої дружини колишнього начальника Д Б Р Романа Труби. А її дочка Роксолана влаштувалась на роботу в Державне бюро розслідувань саме тоді, коли Труба його очолював у дві тисячі шістнадцятому році. За час роботи в цій антикорупційній установі дві тисячі двадцять першого року Роксолана Москва придбала собі новий Audi к'ю вісім, ціна якого в салоні понад два і три мільйони гривень. Це близько вісімдесяти п'яти тисяч доларів за тодішнім курсом. Любить пані Москва поговорити і про війну, і перемогу. Якось огидно це звучить, звісно, але у червні дві тисячі двадцять третього про неї писав журнал «П'ємонт». Той самий журнал, який пише про відомих бізнесменів і потім вручає нагороди за їхні ж гроші їм і збирає з одіозних заходів на благодійність, де присутні ті ж відомі бізнесмени, скупеньку суму у сто тисяч гривень. І це саме той журнал, який спричинив флешмоби в країні, де потім школи та садки і села змагалися і збирали в два, а то й в три рази більше коштів і розказували про те, а, власне, в мережах. І збирали вони на еф пі ві-дрони. Так от, редактори П'ємонту винесли у допис про пані Москву цитату. Зацитую її. «Ми чудові, ми працьовиті, ми непереможні. Зараз настав важкий час, час війни, прикро, що його мають переживати наші діти». Дуже маніпулятивна фраза, зважаючи на те, за що затримала, затримали пані Москву. Але історія пані Москви не закінчена. Думаю, у нас ще багато цікавого чекає зовсім скоро. Тому стежте за Lviv Media, аби не прогавити.